Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Чергове включення. І в мене тут на фоні з'явилася Голландія, можна сказати, бо я знаю, що тюльпанові поля. Там спеціально ставлять велосипеди. Та не тільки тюльпанові поля, у мене Голландія асоціюється з велосипедами. Голландія, Нідерланди, неправильно так говорити. Голландія, Нідерланди, країна. От, і в мене тут перемістилась дитяча парковка велосипедна. От, і так, можу помріяти. В мене, правда, буде півонієва, Нідерланди півонієві. Але так, жарти жартами, я вам покажу свою красу, своїх красунь. І <laughs> подивіться відразу з ходу. Так, я не проплановую сценарій, я так виходжу і на англійський знак сказала, як то спонтанно от знімаю, так? І ось спонтанність виходить, що часом я навіть помічаю деякі нюанси, деякі дрібниці, які не є, може, навіть дрібницями, але отак би їх не помітив, ну не відклав би собі. А тут чітко помітила, що саме. Рожева красуня внизу, Леді Анна півонія, так? І зверху Геркулес. І ось, як би там в руки не брав ту квітку, як би не казав, яка вона велика, поки, мабуть, що отак ось не побачиш наочно, то не повіриш. І наочно, я думаю, ви чітко бачите, що це за розміри тої квітки Геркулес. Ну добре, Леді Анна, вона не є з найбільших, вона є досить середнього розміру, так. Навіть тут поруч є ось чорноморська чайка біленька, вона більша за Леді Анна. Але якщо взяти тих дальніх красунь, Etched Salmon, Lorelei, розсипані перли, то вони все-таки менші, вони такого розміру, як Леді Анна, оця рожевенька. Але ось порівнявши так просто, картинка так сталася, склалася, що Геркулес, ну дійсно, повноцінно Геркулес і повноцінно відповідає своїй назві. Ну це неймовірно. Якщо ви хочете квітку півонії, так, сорт півонії, яка буде просто от, ну не знаю, за скільки, на якій відстані притягувати, приваблювати вашу увагу, погляд своїм гігантським розміром, то це є Геркулес. Зразу скажу, що це третій рік його квітування, його життя і квітування в мене, цього сорту, так, цього куща. І, відповідно, так, вона в перший рік була велика, помітно велика, в другий рік велика, але цього року вона просто величезна, вона, ну так, об'ємна. І, мабуть, що якраз у третій, четвертий рік вона і виходить на максимум, ну, максимум не максимум, але як то показує свою сортність, так, показує всі характеристики свого сорту, а її головна характеристика, як я припускаю з назви і бачу очима розмір, це все-таки розмір, так. Звісно, вона гарна, вона пригарна. Вона пригарна чому? І формою квітки, і кольором своїм, і мінливістю кольору, викладання пелюстки. Гарно довго тримається квітка.
Сонце пекло, потім дощі почались, похолодання, вітри і так далі, але квітка тримається. Дещо вже деякі квіти, які були перші, так, вони втратили свою декоративність, але це вже або й тиждень, або майже тиждень тим квітам, і вони ще так виглядає, будуть стояти. Так? Ось, тому ось вам на роздуми, якщо ви шукали щось таке величезне, грандіозне і так далі. І кущ на додачу щедрий, враховуючи, які квіти якого розміру нарощені, відкриті, тримаються, то це так, кущ дуже достатньо, я б сказала, щедрий. Не такий щедрий, як чаклунка, яка позаду і яка вже, ну, фактично відцвітає. Є там кілька ще пуп'янків, які заквітнуть, може, найімовірніше. Але основна її чаклунки, так уже хвиля пройшла, чи квітування, бо вони не хвилями квітнуть, а, на жаль, лише раз. От, а ось це Геркулес, ось отака вона є. Менше, кажу, кущ того ж віку, але менше дає, але немало, зовсім немало. Ну, Геркулес в мене багато вже мелькав, а леді Анна ще мало була, тому я, мабуть, що покажу її ближче. Чому я її придбала? Через оцю серединку. Ось оцю кучерявість, ось оцього такого, <laughs> не знаю, баранчика, овечку, так щось таке кучеряве-кучеряве. От, і воно так потім буде потрішку розгортатися, ще більше так розкриватись може. Буду пробувати знімати, побачимо, як воно буде, погода, не все від нас залежить. От, а ще от знову ж прийшла і побачила, що є якась ніби як така мінливість забарвлення. Тут рожевуватіше, тут таке кремовіше. От, цікава вона. Ну, кажу, найперше вона мені сподобалась тією своєю серединкою, і, ну, як серединку, так, більшою частиною квітки, яка є дуже цікавого такого, ну, форми такої, так, структури і так далі. Ось отака. Ну і знову ж такі думки вголос, які я би, мабуть, не звернула уваги і не мала би роздумів. Але, бачите, Геркулес є Геркулес. І дуже гарно, коли є леді Анна біля нього, щоб можна було порівняти розмір. Але, з іншої сторони, така квітка, такі сорти, як леді Анна, на фоні таких сортів, як Геркулес, або наближених до них, вони губляться, вони просто стають якимись не як півонія. Бо якщо поглянути отак, ось, оце все рівнозначні півонії. Вон там теж, от дивишся так, півонії, всі вони плюс-мінус схожі, однакові. А тут ось дивишся на ту леді Анна, і таке враження, що це щось набагато простіше, аніж півонія, бо всю увагу центральну стягує на себе Геркулес своїми розмірами. Ось такі роздуми. Цікаво, чи ви помічали в себе щось таке? От посадили ви, ну, не задумались, не ну, якби, ну, все не проаналізуєш наперед, так? А ось коли воно вже сталося так, якось леді Анна, вона почала просто губитися і просто втрачати свою півонію значимість, значущість, <laughs> не знаю, як правильно слово підібрати, на фоні Геркулеса, то та. Ось тоді і проявилося це, і вже задумалися, чи правильно посадила. Буду дякувати вам, якщо напишете мені.
А в кадрі вже дві красуні. Дві, і там навіть три, третя мелькає, коралова далеко. Ну, підійдемо ще до неї. Дві красуні Etched Salmon справа. Прекрасно, дуже люблю її в чергове кожного року. З першого року вона мене зачарувала. Ну, звісно, найперше вона зачарувала ще на етапі вибору, коли я дивилася на ті картинки. І от сталося так, що вибір мій підтвердився, тобто мої враження згідно картинок, світлин, ілюстрацій в мережі, ну, не ілюстрації, ілюстрації це дещо інше, так, світлин в мережі, вони абсолютно збіглися з реальністю. Тобто очікування і реальність відповідають один одному. Так. І перша квітка, вже я побачила ту барву. Звісно, я не бачила її неймовірної форми. Ну, бо перша квітка, так, вона все одно не була такою ще повноцінною, повнорозмірною і розкішною. Але вже наступний рік, і ось третій рік, от вона все вчергове підтверджує, показує, тішить, і що вона дуже гарна і дуже гарний сорт. Квітка оця тримається вже теж близько тижня. Це перша, ось оця, мабуть, друга, я дивлюсь по кольору, по барві. І як бачите, дещо барва теж висвітлюється. Висвітлюється елегантно, гарно, гармонійно. От не є таке, що вона дуже вигоріла і геть негарна стала. Ні, прекрасно. Прекрасно, все в ній, дуже все чудово. І ось зараз сонце світить, дещо хмарність, але загалом світить сонце, то ховається, то не ховається, і барва дуже ніжна. Така, вона не потепліла, я не скажу, що вона дуже тепла, вона далі є холодний відтінок такого лососино-коралово-рожевого, але все ж він дуже гарний, дуже гарний. І я вже думаю, що я б хотіла, щоб от Lorelei, яка ось тут поруч, там темніша коралова, так, теж дуже цікава барва, щоб вона теж розрослася і вони поєдналися з Etched Salmon, і це, мабуть, буде теж дуже прекрасно. Хоча наразі мені ось оці перли зліва, ось оця краса українська, вона дуже теж цікаво з Etched Salmon поєднується і комбінується. І я от подумала, що вони навіть прекрасно поєднуються по структурі. От Etched Salmon, в них різні, звісно, структури пелюсток, форми пелюсток і так далі, але ота розтріпаність перлів, вона от додає якусь цікавинку в поєднанні з Etched Salmon. Так. Ну і аквілегія, водозбір теж розтріпаність, дуже схожа по своїй структурі якраз до розсипаних перлів, бо серединка така різана, так різьблена, дуже-дуже цікаво. Можу тут зависнути надовго чи застигнути, але ще ж є півонія. І, до речі, дуже так свіженько. Я то накинула і сорочку, і все, але свіженько. Вітерець холодненький. І хмари якісь такі ходять. Цікаво. Надіюсь, вітер не сильно фонить, ніби то. Перевірю. Ну і підійду ближче до Lorelei, Lorelei. Дуже теж гарна, дуже, дуже барва, просто неймовірна. От якось так пощастило мені з цими сортами. Ага.
вгадала, так, що вони будуть гарні. А тут квіти важкі, квітки конкретно окремі, і вітер віє, віє, дує, дує і вложує їх. Треба патик переставити в іншу сторону і притягнути сюди більше, бо вони постійно туди нахилені. Чорноморська чайка, як я вже казала, теж прекрасна, вона теж розкривається. Під час розкриття вона міняє дещо свою форму. Ну, як міняє, не сильно, не кардинально, просто пелюстки вони так, як більше оці центральні пелюстки проявляються, робиться квітка об'ємніша, така ширша, більша. І, звісно, що це теж дуже-дуже гарно виглядає. Ну, і якщо, звісно, вдалося би мені, спробую зв'язати їх, притягнути в цю сторону, бо вона так лягає, не дуже вигідно, і зв'язати їх більш так тугіше, то це теж буде такий ефект букета, такого гарного густенького куща, і буде гарно виглядати, дивитися. Ой, що тут у нас ще? Вітер, вітер віє. Так, кобзар ще не розкрилася краса, ходімте далі. Зайду, мабуть, з цієї сторони, але дивлюсь трішки під ноги, тому не завжди картинка, бо я <laughs> телефон то в руках, а я дивлюсь під ноги, бо я тут насадила цьогоріч. Я ж подивилася відео минулоріч пані Олі «Кучерявий сад» про ну, біозасоби, чи про засоби захисту рослин і про рослин загалом, про правила і так далі, і так далі. І так, вона радить, ну, зі свого досвіду, вона побачила дуже гарно і радить, коли розбавляти трояндові насадження різними рослинами іншими, там, багаторічниками, однорічниками, щоб дещо комах спантеличувати, щоб вони не суто троянду чули і її окуповували, так, а ну, псували, а й інші квіти чули і трішечки якби трояндам давали спокій. І тому я вже насадила цьогоріч, і тепер мушу дивитись більше під ноги. Але в кадрі не знаю хто, не знаю що. Хто знає, щось дуже розкішне, дуже величезне. Я вже навіть аж думаю, де то мені записи свої. Ну, в мене є записи, в мене є ті всі сорти, але як мені то дізнаватись, не знаю. Ну, щось дуже просто неймовірне. Неймовірне розміром. Вона чи не буде така величезна, як Геркулес, я ще оце думаю. І якщо я не помиляюсь, вона взагалі, мабуть, перший раз заквітла, або заквітла, може, не перший рік, але перший рік така розкішна, така от уже велика, вкорінена, так, кущ має силу, і він вже може ось показати себе з такої неймовірної сторони прекрасної. От, і кажу, вона далі, вона дуже поступово відкривається. Вона така ніжна ніжність, пелюстки такі ніби шовк, щось таке дорогий якийсь матеріал. Оці поодинокі рожеві мазочки, це щось неймовірне. І от так, вона розкривається і вона далі підростає. І, як я казала, навіть по пуп'янках, от, навіть по тих нерозкритих, а по цьому, який починає, вже видно, що це просто буде щось величезне і грандіозне. Хто зна, що це таке. Я б сама хотіла дізнатися, що це таке неймовірне, просто розкішна. І буде цікаво подивитися, як її форма в результаті буде от фінальна, як вона зміниться під час того такого вже повного свого розкриття.
Тут ще краса, так добре знімати з різних ракурсів, з різних сторін. Різні сорти півоній, звісно, в тому числі Bartzella. Bartzella квітне на різні боки. В неї, це, можливо, це специфіка всіх і то гібридів, можливо, не знаю. Але в неї дуже міцні пагони, вона не лягає і вона от в різні сторони дивиться квіти. Бо тут в мене от інші трав'янисті, вони переважно, от як вітер дме, так вони і всі в ту сторону і дивляться. Я мушу от або притягувати рукою, або ходити, обходити з вигідної сторони, коли всю квітку видно, так. А Bartzella ні, вона по всьому, в ту сторону, і в ту сторону, і от там ще є пуп'янка поруч з цією, так лівіше пуп'янок. І от так, дуже цікаво її з усіх сторін обійти і подивитися з різних ракурсів. Ось, зараз я вчора згадувала Raspberry Sundae, теж дуже гарна, дуже-дуже гарна. Один з пізніх сортів, бо вона лишень от, там, другий чи третій день, вона теж розкривається поступово, вона теж наростає і вона змінюватиметься. Вона змінює свою структуру квітки, тобто квітка буде ще виростати, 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 і ніби серединка ще більше проростатиме. Ну, буде мінятися, гарно пахне, дуже цікавий аромат, приємний, приємний, приємний півонієвий аромат. Дуже ніжна барва. От є рожеві барви, які мені запрості, так, або мені їх забагато. Наприклад, ось оця рожева. У мене вже кілька таких, ну і вони мені, може, мені б одної і вистачило. А ось оця, от вона ніжніша, вона мені більш Олівію Роуз нагадує, бо вона така, ну, з такого вона і є, в принципі, з такої палітри. От, та. Ну і так знову ж хочеться отой м'ячик так руками пробувати, торкатися, так, тобто відчуття не лише візуальні хочеться ловити, а й тактильні, такі чи тактичні, тактильні, мабуть, дотикові такі. Ось, розглядати, як вона змінюється, як оце жовтуватість є, а тут же рожевий, а тут зсередини те, ну, таким насиченіше рожевим, але далі ніжно-рожевим світиться. Дуже і дуже гарно. Краса. Краса. Ну, її, мабуть, треба в перший ряд садити, бо вона невисока, може губитись. Але в мене є гарний якби, підхід чи підступ зі всіх сторін до півоній, тому я можу і не переживати, що я не в той план, <laughs> не на передній план висадила, чи не на правильний ряд, ракурс і так далі висадила ці свої красуні. Так, тут у мене чорнобривці насіяні, зараз пробую. Ага, ось отут розквітла. Ну, так як мене переконує, це Nippon Beauty, японська лактофіла, якщо я не помиляюсь. Японська, чи японська, як то називається? Японський тип квітки, мабуть, не селекція ж. Японський тип квітки, так, вона ще буде мінятися. Вона досить щедра, досить розкішна, багато мені наростила, але я не скажу, що дуже більше порівняно з минулим роком. Мені не аж дуже більша. От.
Але трохи буде. Вона потім відгорнеться, серединка більш розкриється. Думаю, покажу. Це пізній. Це вважається вже пізній сорт півонії, але я так дивлюсь по своїх, у мене ще не всі заквітли, тому це не вона одна єдина пізня і не найпізніша. Тобто серед пізніх є теж такі, що там швидше починають раніше, чи дещо відстають від інших. Ну, так воно і є. Не можуть всі вони квітнути. Якщо пізній, значить цей тиждень і вже всі раз і заквітлені. Так, мабуть, не буває. Ще отак покажу. Мабуть, цю ракурсу ще і не знімала. Ту красу. Сонце допомагає сьогодні. Хоча хочеться, щоб трішки вийшло, щоб пригріло, бо вітер якийсь такий зимний, я не знаю, знов якась гроза, чи що буде. О, насадила. Зараз Фестіва Максима не дуже цього року, щось вона якась, мабуть, попливали морози на неї, вона була гарніша. І кущі, і квіти от, були гарніші. Тут щось цікаве. Зараз підійду ще. І ще одна краса, дуже цікава, як я казала. Angel Cheeks. Angel Cheeks чи Angel's Cheek. Вона теж міняється, вона вже змінилася, вона вже підросла, повищала, вона була така не така висока, а тепер вже повищала. Ну, вона відхиляє ось ці, як ніби крильця, як ніби, якщо це говорити про якусь там, не знаю, пташку, то це пір'їнки, крильця. Ну, такої форми воно мені зараз виглядає. І в неї дуже гарний аромат. В неї аромат з нотками цитрусових. Я хожу, нюхаю її, поки що вона мені серед півонії має такий найнезвичайніший аромат, найнезвичніший аромат. От реально оці цитрусові нотки я в інших півоній не помічала. От дуже цікаво. Цікаво, як у вас. Чи є вона у вас, чи пахне так, чи помічали такий нюанс. І цікаво загалом, які у вас є ось такі щось таке оригінальне і цікаве серед ваших півоній, що ви от могли би зазначити. От оце мене ось привабило. Дуже незвично мені було це відкрити. Поділіться, будь ласка. Ось тут є, я так розумію, більш затінена сторона, вона така насиченіша рожева, а більш на сонці, яка потрапляє, вона біліша. Може, це збіг, а може, це я щось, ну якби, може, це специфіка, а може, це збіг, і я щось видумую. Не знаю. Цікаво, чи ви таке теж помічали. Ну, хочеться біля них стояти, не хочеться тікати, але бачите, який вітер, як хитає. Не всі підв'язала, хитає страшенно. Розтріпає мені. Ну, я не люблю, коли ну, підв'язувати це добре, це чудово, але тоді втрачається та природність куща, втрачається ось оце якраз оце їхній згин, оця їхня, ну, в усі сторони викладення і так далі. І тому, <laughs> як то, Питання дискусійне, і хочеться підв'язати, бо не хочеться втратити, щоб вітер вложив. Але тоді воно так не виглядає. І от шукаю золоту серединку, як завжди. White Cap. White Cap теж дуже гарна, дуже цікава, але так, все-таки вона мене не так вражає, як навіть от була Макіна Гранд, яка неподалік. А як навіть, що там таке було? Ну, оця Леді Анна, вона цікавіша. Ну так, тобто я її купила, вона мені подобалась. Але зараз я не скажу, що це щось неймовірне, розкішне. Ну, навряд чи би я її, маючи оцю іншу колекцію сортів, повторила, по-чесному. Поки що не скажу, що я аж ох і ах, і хожу біля неї в захваті. Не знаю. Ще в мене був такий незакритий гештальт Chocolate Solde. Ще не купила, не знаю, вже теж думаю, чи треба, чи ні. Побачу, подивлюся, але загалом поки що корала я хочу ще одну. <laughs> Це понесло мене. Ще українські є дуже гарні, є берегиня, гарні є скарбниця, Світлана, якщо не помиляюсь, ото таке ще, може, я буду дивитись, побачу. От, але White Cap в кадрі, якщо щось, все-таки хтось може собі придивляється, шукає, порозглядайте, як вона виглядає. Вона теж, бачите, вона коли розкривається, вона така серединка така густіша, тугіша, щільніша, а потім вона собі потрішечку розростається, розростається, і вже видно, що вона так вільніше розміщена, ті пелюстки дрібні, ті, що по центру, так, от. Ну і тримається, знаєте, вітер ще не розтрусив, протримається, я думаю, теж, ну, днів зо 5, швидше за все. Ось, і тут дуже люблю, от кажу, от якраз якщо б я підв'язала, кожен би кущ був окремо. А так вони ось один біля одного, десь там переплелися, десь там поєдналися по барві, поєдналися по структурі, по формі і так далі. І це, ну, цікаво, цікаво виглядає, цікавіше може. Ще з цієї сторони покажу Raspberry Sundae, там, можна сказати, прямо на задньому плані. Ось оцю безіменну дуже теж гарно. Минулий рік вона була, до речі, більша набагато. У мене діти фоткалися, ну, я їх знимкувала в ній, то така була в ріст, чи діти були в ріст неї, чи навпаки, і такі величезні прямо квіти були. Та безіменна, без назви втрачена, неймовірно розкішна. Що ж то таке за краса? Ось, оце що, ну, мені вони вже прості. Після таких всіляких сортів Etched Salmon і тої великої, то трішки мені вже запрості. Може, так не можна казати, але так, в мене відчуття такі. Ну і оцей один з теж фантастичних краєвидів, кадрів. Ну, кадрів, не лише кадрів, як от на знимці, а загалом кадрів для очей. І вже я бачу, там хтось хоче мені псувати настрій. А я хочу настрою. Ну ні, вистачає кому тут псувати настрій. Ось.
Неймовірно, бачите, як можна собі скомбінувати. Ось і так. По півоніях я не буду робити таких проходів, поєднання кольорів різних барв і сортів. По трояндах можу, бо там і хвиль достатньо, і все-таки в мене багато, ну, більше їх є, ніж півоній там. А от природньо, як вони отак, чи рукотворно, <laughs> так як вони отак поєдналися, сплелися, ось можна подивитись собі, приглянути, якусь ідею почерпнути, що з чим буде гарно поєднувати. Як тільки що джміль, я не знаю, чи ви помітили, от летів, летів і прямо впав. <laughs> Я не знаю, чи це спеціально, чи це так, ну, вони так і роблять, але це щось, як він летів і просто гоп, і ввалився як ніби в перину, як ніби там в скирту сіна, на щось таке м'якеньке. Це так цікаво. От поки я говорю, я сама чогось наберуся, почерпаю і вже розширю свій кругозір. Ось, жовта Bartzella, рожева і біла чи світла назва втрачена. Тому так, що по Bartzella додати? Не знаю, що. Я вже так багато вам про неї розповідала і показувала. Просто, мабуть, помилуватися дам кадром, так, виглядом, як воно от є. Вона і з іншими сортами, і от сонечко зараз якраз заходить. І помилуватись відтінком. Дуже гарно барва передається, що відтінок, що барва, що серединка. Дуже цікаво. І я просто дуже люблю її тичинки. Вони наскільки от до такого ж самого жовтого кольору, як і пелюстки, не часто таке зустрінеш в трояндах, принаймні, ну, звісно, в трояндах не може бути таке часто, бо ж тичинки переважно там золотавого, помаранчевого, якогось такого жовтого кольору, а квіти ж, пелюстки такі, ну, не всі жовті, так, а багато є інших кольорів сортів, тому так, тому це мене тут зачарувало. Так, годі тут теревенити на фоні одного сорту чи кількох. Ну, ще, може, покажу ось оцю цитриновість таку легеньку, вона міняє Bartzella свою барву на цитринову. Так, і це теж дуже прекрасно. І тримається довго, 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 ну, тиждень гарантія. Причому була гроза, така гарна, шквальна. Ну, кущеві нічого, я так припускаю, що він ні, гроза його не вложить, його не треба підв'язувати. Але я думала, розтріпає квітку, ту найпершу, ні, є квітка, і ще воно так виглядає навіть от щодень вітри, ну, не такі шквальні грозові, але є, трохи є. І нічого, теж воно тримається гарно. Ну і сьогодні буде на завершення корал. А корал, і так, вже видно, що, по-перше, вона вже відцвітає, вже одна облетіла, друга сьогодні дооблітає найімовірніше. І вже оця кораловість лишається тільки на кількох. І то світла, висвітлена вже кораловість. Загалом вже є більше такого, ну, не коралового, а лише легенькі натяки на кораловість, а більше все-таки ну, кремовість з легеньким абрикосовим відтінком чи персиковим відтінком. Прекрасно, прекрасно. Зачарувала, вкотре говорю, що так.
що хочу ще собі досадити. Ну і по бардзелі, я теж говорила, що я б щось жовте таке теж посадила. Я не знаю, чи є щось схоже до бардзели, прям таке насичене жовте, бо мені здається, інші вони такі, ну, з жовтим відтінком, але не скажу, що вони аж такі жовті. Може, я помиляюсь, може, напишете мені, щось знаєте. Ух, оце мої ракурси улюблені, улюблені. Скільки тут не стій, але треба йти щось робити, бо ще ж недороблені деякі квітники. Між трояндами мушу дещо ще доробити, поки вони ще не розрослися і не заквітли так широко. От така краса. Ну і пахне так непривабливо, непривабливо оцей конкретно корал, цей сорт. Але гарна, гарна. Тому так, дуже дякую вам за увагу, за те, що слухаєте, дивитесь, коментуєте, вподобуєте, не вподобуєте, тобто ставите антивподобайки. За все вдячна за будь-яку активність під відео. І, як завжди, всім до наступних відео і па-па!